Привіт! Вітаю на третьому уроці нашого базового курсу React. У минулому відео я казав, що ми будемо розглядати пропси, але під час підготовки матеріалу зрозумів, що тема J S X набагато об'ємніша і потрібно пропси винести в окремий урок. Тому спочатку ми детально розберемо J S X та основи синтаксису, а про функціональні компоненти та пропси поговоримо у наступних уроках. Сьогодні ми зосередимося саме на J S X. Що це таке, як вставляти змінні та вирази, як працюють умови, списки, атрибути та фрагменти. Для початку запустимо наше dev-середовище і пересвідчимо, що додаток успішно працює у браузері. Далі перейдемо у папку S R C та відкриємо файл app точка T S X. Тепер трохи про J S X. J S X – це спеціальний синтаксис, який дозволяє писати H T M L-подібний код прямо всередині JavaScript. Але важливо розуміти, браузер не розуміє J S X напряму. Хоч він і виглядає як H T M L у JavaScript, насправді це лише синтаксичний цукор. Під час збірки він перетворюється у звичайні JavaScript виклики, які створюють елементи. Щоб почати працювати, видалимо код, який нам наразі не потрібен, і залишимо чисту основу для експериментів J S X. Давайте подивимось приклад. Всередині функції app оголошуємо змінну element і присвоюємо їй J S X елемент з тегом H один, якому задаємо текст Hello React. Далі ми повертаємо цю змінну element з функції. Результатом буде те, що на сторінці браузера відобразиться заголовок першого рівня з текстом Hello React. На перший погляд здається, що ми просто написали H T M L тег, але це не зовсім так. J S X насправді компілюється у звичайний JavaScript об'єкт, який описує React елемент. Як саме відбувається перетворення? Наш елемент після компіляції перетворюється у щось подібне. Але незалежно від того, як відбувається трансформація під капотом, у браузері ми бачимо той самий заголовок, який відобразився на сторінці раніше. Тепер видалимо попередній приклад і розглянемо, як вставляти змінні чи вирази у J S X. Всередині функції оголосимо змінну title і присвоїмо їй значення React. Далі у J S X елементі H один ми вставимо цю змінну за допомогою фігурних дужок. Результатом буде те, що в браузері ми побачимо заголовок Hello React, де частина тексту динамічно підставляється із змінною title. Також ми можемо повертати J S X з круглими дужками, що особливо зручно, коли розмітка займає більше одного рядка. Це робить код більш читабельним і структурованим. Тепер у нас є контейнер div, а код залишається легким для розуміння навіть при збільшенні кількості елементів. Результат у браузері буде той самий – заголовок Hello React. Тепер видалимо попередній приклад і розглянемо, як ми можемо робити обчислення прямо в розмітці J S X. У функції app оголосимо дві змінні A зі значенням п'ять і B зі значенням десять. Далі у J S X елементі span вставимо результат обчислення з допомогою фігурних дужок. У браузері ми побачимо текст Total п'ятдесят, оскільки J S X відрендерить значення відразу прямо у розмітку.
Також ми можемо використовувати оператор логічне або. Його суть у тому, що якщо перше значення є false, тобто false, нуль, порожній рядок, null, undefined або none, тоді буде повернуто друге значення. У нашому випадку змінна username має значення James Smith, тому на сторінці у браузері ми побачимо саме цей текст. Якщо ж значення username буде порожнє, тоді відрендериться текст guest. Видалимо попередній приклад і спробуємо написати конструкцію if безпосередньо всередині J S X. Зверніть увагу, всередині J S X можна використовувати тільки вирази. Наприклад, конструкцію if, for, while безпосередньо там не працюють. Якщо ми спробуємо написати конструкцію if прямо в J S X, отримаємо помилку. У цьому прикладі React не може зрозуміти if, тому що в J S X дозволено лише вирази, а if – це інструкція, а не вираз. Замість конструкції if та else в J S X ми можемо використовувати тернарний оператор. Давайте подивимось приклад. Всередині тега H два за допомогою тернарного оператора перевіряємо, якщо isLoggedIn дорівнює true, то на сторінці з'явиться текст Welcome back. Інакше відобразиться Please login. Також у J S X ми можемо використовувати логічний оператор AND, подвійний амперсанд. Давайте подивимось приклад. Додаємо тег div та всередині нього додаємо умову. Якщо змінна isLoggedIn дорівнює true, тоді на сторінці відрендериться тег H два з текстом Hello James. Якщо змінимо значення на false, то тег H два не з'явиться в DOM дереві. Таким чином, J S X дозволяє умовно відображати елементи, використовуючи логічний оператор AND. Це дуже зручно для простих умов рендерингу, коли потрібно показати елемент лише у певних випадках. Також J S X дозволяє викликати функції, які повертають результат. Тобто ми можемо винести якусь логіку в окрему функцію, а потім використати її прямо в розмітці. Давайте розглянемо приклад. Створимо змінну для об'єкта, в якому будуть дві властивості: firstName із значенням James і lastName із значенням Smith. Далі ми створимо функцію formatName, яка приймає два параметри: ім'я та прізвище користувача, і повертає їх у вигляді одного рядка, тобто повне ім'я. У цьому прикладі ми використовуємо TypeScript, щоб описати типи аргументів, які передаються у функцію. Нагадаю, що у другому уроці я рекомендував встановити TypeScript разом із React, щоб одразу працювати більш надійно і без помилок типів. У J S X ми використовуємо логічний оператор AND, щоб перевірити умову. Якщо користувач залогінений, то ми викликаємо функцію formatName і передаємо їй ім'я та прізвище з об'єкта user. Результатом буде те, що в браузері ми побачимо відформатований текст.
Перевіримо результат, якщо isLoggedIn має значення false. Повернемо значення true та видалимо приклад з подвійним амперсандом та викликом функції. Тепер розглянемо ще один підхід умовного рендерингу в React. Цей підхід часто використовують для приховування компонентів, які не мають сенсу відображати в певний момент. Наприклад, повідомлення про вхід у систему або панель з налаштуваннями користувача. У цьому прикладі ми використаємо повернення null. Якщо користувач не залогінений, тобто змінна isLoggedIn дорівнює false, ми одразу повертаємо null. У такому випадку компонент взагалі нічого не відрендерить, і React просто його пропустить. Різниця між цим методом та використанням тернарного оператора чи логічного AND у тому, що ми глушимо відразу весь компонент. Тепер видаляємо попередній приклад і розглянемо, що буде, якщо в J S X повернути null, false або undefined. Давайте розглянемо приклад. Спочатку повернемо null. На екрані ми побачимо лише текст hello без жодного додаткового значення. Тепер замінимо на false. Результат буде абсолютно такий самий. React пропускає false і нічого не додає в розмітку. І останній приклад: використаємо undefined. Знову React нічого не відрендерить. Отже, null, false і undefined у J S X поводяться однаково, вони не з'являються в D O M. У J S X можна виводити прості типи, рядки та числа, але з масивами чи об'єктами потрібно бути уважним. Створимо змінну з типом масив рядків та додамо три елемента в масив. Далі вставимо цю змінну у J S X у фігурні дужки та подивимося, що відобразиться у браузері. Як бачимо, всі значення відобразилися в один рядок без пробілів, ком чи інших знаків. Тепер створимо змінну з масивом чисел. Додаємо в J S X цю змінну та подивимось результат у браузері. Як бачимо, результат такий самий, всі числа відобразились у рядок. Тепер подивимося, що буде з об'єктом. Вставимо змінну об'єкта у J S X. React видасть помилку, бо не знає, як відобразити об'єкт. Як бачите, в браузері в консолі виникла помилка, яка каже нам, що об'єкти є невалідними в J S X розмітці. Тому об'єкти потрібно форматувати, наприклад, через функцію або напряму діставати значення властивостей об'єкта. Перевіримо результат у браузері. Як бачимо, значення властивостей об'єкта відрендерились правильно. Перезавантажимо сторінку, щоб впевнитися, що помилки в консолі відсутні. Видалимо попередній приклад та повернемось до масивів. Як я вже згадував раніше, цикл for ми не можемо застосовувати безпосередньо в J S X коді. Змінимо тег P на тег U L, щоб відрендерити масив у вигляді списку. Та застосуємо метод map.
Кожна ітерація методу буде повертати елемент списку тег L I, всередині якого ми виводимо значення змінної item у фігурних дужках. Перевіримо результат у браузері. React вимагає завжди вказувати key, щоб уникнути проблем з оновленням елементів у списках. Додаємо атрибут key в тег L I. Значенням у нашому випадку буде сам елемент масиву змінна item. Перезавантажуємо сторінку та перевіряємо, що помилка в консолі зникла. А тепер спробуємо змінити значення key на індекс. У браузері код також працює, але такий підхід не бажаний. Індекс може змінюватись при оновленні масиву, і React буде плутати елементи. Це може призвести до некоректного рендерингу, наприклад, якщо ви вставите чи видалите елементи посередині списку. Тому краще використовувати унікальні значення I D, title, який точно не повторюється. Тепер перейдемо до класів у J S X. Додаємо атрибут class у тег U L. Як бачимо, виникла помилка, яка каже нам, що такий атрибут не дозволений. У J S X замість атрибуту class використовується className, бо клас зарезервоване слово у JavaScript. В консолі також з'явилась помилка, коли ми використовували атрибут class. Оновимо сторінку, щоб упевнитися, що після заміни на className помилка зникла. Тернарні та логічні оператори ми також можемо застосовувати у класах. Спробуємо вивести клас Visible, якщо у масива є елементи. Як бачимо, у тега U L з'явився клас Visible. А тепер видалимо елементи з масиву та подивимося, який клас відобразиться у інспекторі. Далі розглянемо, як можна використовувати inline стилі у J S X. Детально всі способи застосування стилів у React ми розглянемо в цьому курсі в окремому уроці. Спробуємо написати стилі color та text-align безпосередньо у фігурних дужках. Бачимо, що виникла помилка синтаксису. Це тому, що в React атрибут style може приймати рядок або JavaScript об'єкт, а у J S X, коли ми працюємо зі стилями, зазвичай використовується саме об'єкт, де кожний C S S властивість записується в camel case. Створимо об'єкт зі стилями, наприклад, U L Styles, і вставимо наш об'єкт зі стилями як значення змінної. Тепер передамо цей об'єкт у атрибут style. І бачимо, що виникла ще одна помилка. Це тому, що TypeScript не впевнений, що це дійсно правильні C S S властивості. Тому потрібно додати тип C S S Properties для змінної U L Styles. Не забудьте імпортувати тип з React. Перевіримо результат у браузері. Бачимо, що стилі застосовано коректно.
Застосування змінних у атрибутах дуже корисно, коли ми не хочемо залишати статичний текст у коді або коли значення атрибутів динамічні, наприклад, отримані з A P I чи передані через props. Розглянемо на прикладі тега image. Для початку напишемо значення атрибутів, як зазвичай це у H T M L. Далі створимо дві змінні imageAlt та imageURL та перенесемо значення атрибутів у ці змінні. Замість захардкоджених значень атрибутів ставимо змінні, які ми створили у фігурні дужки, та подивимось в інспекторі браузера результат. React автоматично підставить значення змінних у DOM, і ми побачимо зображення з правильним шляхом та текстом. Поговоримо про фрагменти у React. Іноді потрібно об'єднати кілька елементів у компоненті, але не додавати зайві DOM-вузли. Для початку створимо два елементи – заголовок та параграф. Як бачимо, без рутового елемента у нас появилась помилка, яка каже про те, що суміжні елементи J S X мають бути обгорнуті в тег або фрагмент. Є короткий синтаксис запису фрагмента. Як бачимо, помилка синтаксису зникла. Також є повний синтаксис з імпортом фрагмент з React, який працює так само, але відмінність у тому, що він дозволяє додавати атрибут key, що корисно при рендерингу списків. Подивимося у браузері. Контент відобразився правильно, без зайвих елементів у DOM. На завершення я підготував для вас кілька компонентів, у яких спеціально зроблено помилки у синтаксисі. Якщо є бажання, можете спробувати їх самостійно виправити. Посилання на репозиторій HomeTask три буде в описі під цим відео. А якщо у вас виникнуть труднощі з виправленням синтаксичних помилок, у тому ж описі ви знайдете посилання на репозиторій Homework три із готовим прикладом правильного коду. Зробимо висновок. J S X – це поєднання JavaScript і H T M L-подібного синтаксису. Ми можемо вставляти змінні та вирази у J S X, можемо умовно показувати елементи, використовувати масиви для рендерингу списків і навіть повертати null, щоб нічого не відображати. J S X робить код React застосунків зрозумілим і наближеним до звичайної H T M L розмітки. Дякую, що дивилися. Якщо є запитання, то пишіть у коментарях, підписуйтесь на канал, ставте лайк і до зустрічі у наступному відео.